Вчорашні події з малазійським боїнгом сколихнули без того неспокійну ситуацію в країні. Про це говорять не тільки люди цивільні, трагедію обурені і військові, які сьогодні захищають нашу країну від ворожої агресії. Більш за все вони обурені спробами звинуватити в усьому Україну. Це Ужас ніхто цього не ожидав. Звісно, це діяли невооружені сили України. Звісно, збивати самоліти, йдучи по коридору міжнародному. Хто мог зробити? З ПЗРК это зробити невозможно. Тому це работал или лібук, или что то более серйозно. Що ж стосується нашого славного батальйону то хлопці вправно несуть службу. За короткий строк, вони всьому навчилися і вже самі можуть вчити новобранців. Вони всі живі, і це головне. Хоча не всі здорові, на жаль. Справжнім героєм побратими вважають звичайного криворізького хлопця з мікрорайону Східного. Командир взводу, от я командир взводу No3, он командир взводу номер 2 Тут вообще гранату по це прийняв. Зараз в Ізраїлі на злічені. А его помощник Верлиенко, это криворожанин с Восточного, он был рядом, прикрывал командира, ну, участвовал непосредственно в этом. В ходе этой операции было уничтожено четыре боевика, захвачено два автомобиля, куча документации, Про ставлення до учасників АТО місцевого населення говорять сьогодні багато. За словами Романа, 70% людей всебічно підтримують українську армію, а от інші 30% висловлюють своє протилежне ставлення по-різному. В обстрілах блокпостов ночних в викриках якихось недоброжелательних. Воєнне це положення не введено, поэтому ми не маємо права реагувати. Наші хлопці несуть службу в 15 кілометрах від кордону з Росією, тому не обходиться без провокацій. і атуди і заходять за нас. Становиться і стріляють і в одну і в другу сторону. Потім в інтернеті читаємо, що ми якоби Але вони впоруються і переможуть. В цьому сороковий батальйон впевнений не всі 100%. Додає впевненості і вправність командирів та допомога криворіжців. Приятно удивлен, поражен до глубини душі, активним фінансовим підтримкою, которую оказує К примеру, вот Крыба Шахтострой, в лице главного инженера Темника Сергея Петровича. Все ИТРовцы, оказывается, поддерживают нас за свой счет. Не за счет каких-то там фондов или чего-то, а за свой счет. Постоянно люди звонят, спрашивают, интересуются. А это далеко не маловажно, а может быть и главное, что здесь нужно. Когда ты понимаешь и слышишь, что ты не забыт и не брошен никем.